Новий житловий будинок для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб відкрили у Городку. Це один із найбільших проєктів управління Верховного комісара ООН у справах біженців в Україні за кількістю квартир для ВПО.
Агентство ООН у справах біженців співпрацювало з Хмельницькою обласною державною адміністрацією фактично з моменту лютого 2022 року по допомозі приймаючим громадам розмістити людей. І маючи цю напрацьовану співпрацю вже, ми разом з Хмельницькою обласною державною адміністрацією радилися, в яких громадах можуть бути реалізовані спільно житлові проєкти для внутрішньо переміщених. Враховуючи той рівень підтримки, який вони надавали людям з моменту їх приїзду, було прийнято рішення, що такий проєкт по житловим приміщенням для внутрішньо переміщених може бути реалізований в Городку.
Від початку повномасштабної війни Городоччина прийняла близько 2,5 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Відтепер для частини з них облаштували власне тимчасове житло.
Це реконструйований дитячий садочок. Понад 19 мільйонів гривень було скеровано УВКБ ООН нашими партнерами для реалізації цього проекту. Сьогодні облаштовані 24 квартири.
Будинок реконструйований та повністю придатний для проживання, квартири з меблями та усіма зручностями. Тож щасливчики можуть відзначати Різдво та новорічні свята у нових помешканнях. Ба більше, мешканці мають змогу жити тут стільки, скільки буде потрібно, сплачуючи лише за комунальні послуги.
Вони мають можливість тут жити стільки, скільки буде потреба – рік, два, п'ять, 10. Але якщо житло зруйноване, якщо людям немає куди повертатися, вони просто щороку будуть поновлювати договір і будуть жити тут стільки, скільки це буде потрібно.
Ключі від помешкань переселенці отримали згідно черги. Серед них пані Ірина. Рідний дім на Луганщині вона втратила ще у 22-му році. Разом із родиною змогла евакуюватися на Хмельниччину.
Оселилися ми недалеко від Городка у селі Лісогірка. Там мешкаємо з 22-го року. Як приїхали в квітні місяці, по сей день ми так і мешкаємо там.
Пані Людмила з Маріуполя повернутися додому не може, адже більше нікуди. То жінка планує залишитися на Хмельниччині і дуже задоволена новим помешканням.
В селі Чорниводи колись родився і жив мій батько. От, ми зробили там прихисток, а зараз це таке щастя, що нам дали оцю кімнату. От мій син, у нього стався інсульт просто від переживань, що він 40 років родився в Маріуполі. І так сталося через війну, що ми стали біженцями.
Ці квартири не просто квадратні метри, це шанс на стабільність та безпеку, а ще крок до того, аби кожен, хто змушений був тікати від війни, мав дах над головою та надію на майбутнє. Тетяна Стаднік, Аліна Вітряк, новини 33 канал.